Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку духовний наставник Ісіта Гая. Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Тетяна, дуже рада.
Надзвичайно також рада, що до сих пір не можу емоційно відійти від нашої зустрічі з вами і щодня наповняюся спогадами про цю неймовірну подію. Знакову подію, я впевнена, не лише в моєму житті, але й у житті багатьох наших підписників. Ісіто, розпочнемо із важливих питань. Вже всім стало відомо, що новий генсек НАТО в першу чергу і перше місце пріоритет віддає ситуації саме в Україні. І одна з заяв, яку він заявив, це те, що він підтримує удари зброєю НАТО по цілях Російської Федерації. Чи дійсно будуть ці удари приведені в дію? Я знаю, що для вас ці питання болючі, тому що ви зовсім за іншу реальність, за побудову іншої реальності. Але, на жаль, для багатьох реальність саме така. Тому давайте будемо вдячні, якщо подивитеся, чи будуть здійснені ці удари.
Ну, удари вже зараз здійснюються по певних зонах Російської Федерації, і вони будуть здійснюватися надалі, так.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Угу, будуть. А ось чи довго удари, поки плануються удари по Російській Федерації і дійсно робляться в невеличкій кількості. Запоріжжя, Суми, Харків, Херсон страждають від ударів тієї ж Російської Федерації, причому страждають навіть не військові, а мирні жителі. І дійсно в цей коридор затемнень він був жахливий для України по кількості жертв серед мирного населення. Зараз ми чекаємо на сонячне затемнення. Чи будуть якісь зміни, чи стихне ворог в жовтні?
Зброя, яка постачається різним країнам, вона постачається з одного і того самого джерела, ви маєте розуміти. І території, по яким найбільше зараз здійснюються удари, це території майбутнього, це території, які вже заплановані під зачистку, і там будуть новітні новобудови, і вже існують плани прекрасних космічних будинків, які планують там побудувати. Але треба якийсь привід для того, щоб люди звідти пішли, для того, щоб очистити ці території. Це те, що насправді відбувається.
Дійсно, я чула вже таку інформацію і не тільки від вас, а і від інших майстрів та наставників. І це наводить на думку, що це справді так і дає якесь логічне пояснення тим жахам, що відбуваються навколо. Ну, а ми переходимо все ж таки із 2 жовтня в своєрідний новий етап. Багато людей, багато жителів цієї планети вже пройшли трансформаційні процеси. І хочеться поговорити з вами як з наставником, що ж далі, як адаптуватися далі і жити після цих трансформацій. От саме поради вас як духовного наставника.
Ви маєте розуміти, що поки ви знаходитеся в тілі, поки ви ці реінкарнація, трансформація не завершиться. Це неможливо. До самої старості ваше тіло перебуває в трансформації. І насправді, якщо подивитися кістки людини і суглоби, то в діток, які народжуються, вони дуже-дуже біленькі. І з віком вони починають здобувати такий більш коричневий колір. І в старих людей ось ці суглоби, вони дуже такі коричневі, насичені. Це такий процес, уявіть собі кухню і кастрюлю, де ви готуєте їжу. І ось спочатку з народження до смерті ми готуємося тут. Іде підготування нас, як підсмаження на дуже-дуже повільному вогні. І тому колір наших суглобів, кісточок змінюється. І коли ми повністю готові, приготовлені, ми помираємо.
Ось це те, що відбувається. Ми просто готуємося до смерті на протязі всього життя. В нас іде підготовка. Для чого йде ця підготовка? Для того, щоб вийти з циклу реінкарнації. Ціль кожного з нас – це залишити прив'язаність до всього, що існує на цій планеті. Повністю прожити весь досвід, все побачити, подивитися, скуштувати, подякувати і повністю відчути неприв'язаність, небажання нічого, що є на цій планеті. І це ціль життя кожної людини. Коли ми входили в реінкарнацію, ні в кого не було плану реінкарнувати 1000 разів. Ми думали, що одного втілення буде достатньо, але в одне втілення ми не були готові. Ми не підготувалися як слід за одне втілення. Комусь треба 100 втілень, 1000 втілень, комусь 5000 втілень, щоб бути готовим і нарешті вийти з цієї каструлі, де ми постійно, постійно готуємося, розумієте? І наше завдання – це в якійсь реінкарнації прокинутися і зрозуміти, що все, я готовий залишити цю планету, я готовий повернутися додому.
Але ж виходить, за вашими словами, тобто її знову не всі пройдуть. Навіть зараз, в цей період.
І пройдуть в той період, в який їм потрібно. Кожен пройде в свій період. Це неважливо. Ми вічні, в нас мільйони років. Яка різниця? Хтось пройде в цей період, хтось пройде в інший період. Всі пройдуть. Кожен в свій час. Ось і все.
Ви знаєте, якщо ми вже заговорили за реінкарнацію, я давно хотіла з вами підняти цю тему, Ісіто, а саме ми знаємо, що церква повністю заперечує реінкарнацію. Повністю. І не тільки заперечує, а й називає це вчення гріхом. Церква, православна церква, гріховним називає також йогу та медитацію. Ну, адже, звичайно, навіщо церкві вільні люди, які пізнають себе, пізнають в собі істинного Бога, хто насправді є Бог, який живе в кожній людині. Це невигідно церкві, це зрозуміло, їм потрібні раби. Що ви скажете з цього приводу? От хотілося б почути і вашу думку.
Кожен вірить в те, у що має вірити, але дійсно є люди, які реінкарнують один раз. Це такі напівроботизовані структури. Це дуже важко пояснити словами, але це структури вторичної дії, це якраз структури, які створюються матрицею для того, щоб душі могли грати. Та? Ми бачимо, що дуже багато людей навкруги, але душ не так багато, як ми бачимо людей. Тобто є структури, які не мають душі, вони мають дух, але не мають душі.
І ось якраз в таких структур тільки одна реінкарнація, після цього вони повністю утилізуються. І християнська віра, вона розрахована на них.
Угу. Тобто такі випадки дійсно є, і це все ж таки і не міф. А ось би хотілося, вас як духовного наставника, от щоб я, знаєте, завжди кажу так, Ісіто, що я прагну до того, щоб мій канал дивилися свідомі люди, які шукають, які думають, які аналізують. І я знаю, що багато заперечень, тому що я не виступаю не проти нікого, ніколи, не проти релігії. Я завжди за пізнання себе. Ніколи. Тому що ми знаємо, чим більше ми кажемо проти, тим більше ми даємо сили цьому, проти кого боремося. Так як ми говорили з вами про ворога, не варто думати, що там, що буде з ним, бажати його зла. Варто подумати, як покращити себе і своє життя, і свій розвиток. Але все ж таки, так як є можливість поспілкуватись з вами, як з духовним наставником, що ви порадите таким людям? Тому що то багато десятиліть і навіть століть вбивалось людям в голову, і тепер вони прокидаються, але все ж таки трошки їх щось відтягує, десь трошки гальмує. Що порадите ви в цьому плані? Як от теж пізнати себе, щоб у людини не було вже сумнівів?
Дуже часто нас гальмують підсвідомі програми, гальмують сутності, тому що в них своя свідомість, своя реальність, і вони також проходять досвід вознесіння, і вони можуть боятися, і ви думаєте, що це ваш страх, а це страх сутності насправді, і коли вона виходить, ви розумієте, що у вас вже немає цього страху. Тому я б радила працювати з програмами підсвідомості і вигружати їх з себе. Якщо ви почуваєте, що ви кудись не хочете йти, ви чогось боїтесь, ви остерігаєтесь, сформуйте намір, щоб всі негативні програми, які стосуються цієї події або цієї реальності, вони вийшли з вас, і подякуйте їм за досвід, який був отриманий, і просто йдіть в новий досвід.
Ісіто, а як же щодо екзорцизму? Тому що я знаю, і всі знають, що ви також є і екзорцистом, і по нашому особистому спілкуванню я знаю, як у вас це відбувається, тому що ви бачите цих сутностей, цих демонів зовсім інакше, і тому вони вас слухаються. Поділіться, я впевнена, нашим підписникам це буде дуже цікаво.
Так, я вже неодноразово казала, що насправді первинний план Творця – це допомогти всім, тому що Творець не розділяє своїх дітей на світле і темне, і він прагне допомогти кожному, і Творець любить кожного. Це і є безумовна любов. І, звичайно, коли я робила останній раз великий екзорцизм, я побачила дуже сильну демонічну сутність, і я заплакала, тому що я зрозуміла, що це мій брат, який дуже довго знаходиться в цій аскезі, і він навіть забув, хто він і звідки прийшов. Це аскеза перебувати в такій формі на землі. І я зрозуміла в цей момент, я згадала, що я прийшла звільнити всю свою родину і повністю допомогти їм в вознесінні. І тоді я сказала йому, що батьки чекають тебе вдома, ти нам всім потрібен вдома, повертайся. І це не нижні світи, це не ад, це верхні світи, тому що насправді ад існує тільки тут, на землі. І ось ці наші негативні емоції, і ось ці наші негативні почуття – це і є демонічні структури. І коли ми звільняємося, коли ми розуміємо, що все є любов, і все складається з любові, цей демон, він вийшов з жінки, двері відкрилися, і він пішов уверх. Насправді, Творець любить всіх безумовно. І все, що з вами може статися, це ви просто увійдете в Творця. А Творець – це безумовно велика любов. Ми всі є частина енергії, і шлях кожного з нас все одно це увійти у Творця. Все одно в якийсь момент кожен з нас в нього війде.
Ісіто, це прекрасні слова, і я впевнена, що вони торкнуться серденька і свідомості кожного нашого глядача, тому що так, як ви вчили, якщо іде мороз по спині, якщо ідуть відчуття в тілі, значить те, що ти чуєш, це є істина. І я теж не маю жодного сумніву у ваших словах і щиро вдячна, що знаходите час ділитись досвідом, тому що я знаю, як довго ви йшли до цього досвіду, як довго ви шукали себе, щоб донести його людям і допомогти знайти свою істинну дорогу на цій планеті. Дякую вам, Ісіто.
Дякую, Тетяна.
<laughs> І нагадаю, що з нами сьогодні на зв'язку була духовний наставник Ісіта Гая. І я щиро вірю, що побачимось вже дуже скоро на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.